Одного разу ви просто зберетесь в телеграм-чаті із колегами-коміками, які хоч інколи грали у футбол та готові раз на тиждень заради приколу збиратися бігати десь на затишному лівобережжі. Склейка, і цей прикол затягується настільки, що ось вже ці самі люди грають на професійних футбольних полях, маючи у партнерах та суперниках професійних футболістів. І ти розумієш, що такого камбеку у футбол у свої тридцять з копійками років ти точно не очікував. Це українська футбольна медіаліга, крихітко. Вітаю вас, ви пережили черговий пафосний початок, а це значить, що на ваших екранах черговий випуск нашого фантастичного серіалу «Камбек». І виходить він найоперативнішим в історії нашого проекту. Тож ми були б дуже вдячні за його підтримку вподобайкою та коментарем. Другий тур медіаліги, нарешті він стався. З моменту старту турніру минуло два місяці. Деякі персонажі в кулуарах розпускали чутки, що все накрилося і на першому турі історія закінчиться. Натомість ми із командою організаторів в цей час робили все, щоб покращити напрацювання першого туру. Головна проблема була у місці проведення, адже погода вже давно без вогню, кидати учасників у спартанські умови ми не хотіли, тому акцент був на манеж. Манежів із полем одинадцять на одинадцять в Україні було усього два. І ось ми майже випадково дізналися про те, що у Щасливому під Києвом відкрився новий манеж. Ми вийшли на зв'язок із його власником Олександром Москаленком, і він підтримав нашу ідею. Тож так остаточно і вималювалися реальні контури другого туру медіаліги. І ми із задоволенням повідомили усім учасникам, що футбольному святу бути. Головним регламентним нововведенням другого туру став ліміт на немедійних. Якщо коротко, то згідно нових правил на полі мають одночасно грати мінімум сім гравців, яких можна вважати медійними. Це можуть бути актори, блогери, коміки, співаки і так далі. Всі ті, хто постійно створює контент, мають якусь аудиторію, і футбол не є їхньою основною діяльністю. Чотири гравці на полі можуть бути футболістами будь-якого рівня, але тільки один з них може мати діючий професійний контракт з якимось клубом. Тож більшість команд турніру перед другим туром займалися пошуком, як же підсилити свою медійну складову. Ну а перед нашою збірною коміків стояло завдання зворотнє. З медійниками в нас проблем ніколи не було, а от слот футболістів потрібно було розширювати, адже в цьому компоненті інші команди медіаліги значно більш заряджені. Тим паче у звітному турі на нас чекало київське дербі із командою «Ігніс», яка має в своєму складі дуже гідний набір гравців-аматорів, які постійно рубляться на столичних турнірах. Плюс в їхньому складі виступає футбольний агент Олег Авдиш, який цілком міг би підтягнути когось зі своїх клієнтів. Забігаючи наперед, скажемо, що власне так і сталося. Напередодні матчу ми знову вирішили провести експеримент та продати місце у нашій команді за донат на пікап для наших захисників. І знову гравець-благодійник знайшовся, чому ми дуже сильно зраділи. Цього разу місце у команді за двадцять тисяч гривень придбав Володимир із дуже футбольним прізвищем Ващук. Ще й виявилося, що він є лівоногим гравцем, що для нашої команди величезна рідкість. Так якось історично склалося. Тож тут зійшлися воєдино одразу два компоненти. Це була і крута благодійність, і одночасно підсилення наших можливостей. Наступним селекційним кроком став пошук професіонала, який має за нас зіграти. Звісно ж, як це і відбувається зазвичай у коміків під час підготовки до виступів, все вирішувалося в останній момент. Буквально за день до старту другого туру медіаліги ми вирішили запропонувати зіграти за нас Артуру Авагімяну, який перше коло У П Л відіграв за Чорноморець, і він люб'язно погодився пірнути з головою в нашу авантюру. Другого джокера ми заготували трохи заздалегідь, аж за цілих пару днів до матчу, і ним став вихованець «Динамо» Влад Алєксєєв. Колись він вийшов на заміну за першу команду у товариському матчі проти «Динамо» з Бресту і у своєму дебютному поєдинку зробив хет-трик. Але надалі його кар'єра не склалася. Влад пограв в орендах за «Металіст» та «Арсенал», в дев'ятнадцятому році він розірвав контракт із «Динамо», у двадцять першому році Алєксєєв з'явився у складі лівого берега, але в тому ж році завершив професійну кар'єру. Тож на авантюру увірватися у збірну коміків Влад теж підкинувся, за що йому теж міцно тиснемо руку.
Ти якусь термуку підібрав не по кольору форми.
А хто знає, там по, по регламенту браслети, годинники, все знімати, правильно?
Да, да, да.
Да.
Ой, ні. Ще знімають ще в коридорі. Да, да. Без букви Л називається. Після, після гри.
Олімпійська.
Ой, ой, да, олімпійська.
Олімпійська після гри.
Все, а що зліва Ласточкін буде?
Ну.
Ласточкін, да.
І крючок міняються.
Ну, добре.
Е, в центрі, ну і Кукіль там є е, зліва.
Ну, да,
да. Е, центр захисту, ну давай ми з Яриком, з, з, з Ярославом.
Да, Праворуч сором.
Сором, так.
Ну, в центрі мені потрібен ще гравець і Ара. Нам потрібен тоді правий півзахисник ще.
Правий півзахисник. Так, І в центрі.
Да, да. І один гравець в центрі, да.
Лише два захисника.
Да, і ти будеш опускатися, е, допомагати нам. Ну, може, може так, якщо вони будуть грати в два нападники, то ти будеш грати, е, ми будемо з останнім. Я буду страхувати, а е, Павло та е, Артур, е, вони вище будуть тебе.
Окей.
Ну, майже центрального захисника.
Окей, окей. Степаха у кого-то форму украл, да?
Форму нахуй! Якщо хтось картина падає, получає наклейку на спину до кінця гри. Якщо хтось обганяє когось, це газ. Якщо когось треба продати, продаємо. А це якщо хтось травмується, на всякий випадок взяв дві штуки, понятно? Оце наша буде сьогодні мотивація онлайн. Щоб всі розуміли, буде знак, що відбулося з гравцем, понятно? Апгрейд. Якщо до когось виходите, то ви виходите отак одразу і вручаєте гравцю. Добре? Ви берете, це одна вам, а одна мені, добре?
Ні, мені такої не
Ні, одну мені, якщо це, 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 якщо і на спину йому, бабах, поняли? Да, і хай гуляє. Це вам, одна вам, одна мені. Все. Як ви оцінили рівень організації команди збірної коміків з цим приколом? Будь ласка.
Зачет.
Капучино! Давай. Капучино. Доїхав. Как всегда, джетлаг. Списуйте на джетлаг.
Вінницький, да? З Вінниці джетлаг саме жорсткий.
Ой-ой-ой-ой-ой. А хто це ти такий? Що це за удар нормальний такий? Влад. Влад Андрюха. Він же матя. Так, алло, привіт. Блін, ти його познімай, подиви, він реально як, як футболіст. Диви, як футболіст, як профі, диви.
До речі, ми вперше показали матч збірної коміків на медіалізі в прямому ефірі на Кутовому. І в режимі онлайн за ним стежили близько шестисот глядачів. Тож для всіх наших підписників ми підготували невеличкий підгончик за таку активність. Наші друзі з триста шістдесят п'ять Live Sport дарують вам безкоштовний доступ до трансляції головного матчу цього вікенду – заруби між Ліверпулем та Арсеналом в А П Л, яка відбудеться двадцять третього грудня о дев'ятнадцятій тридцять. Ну а двадцять четвертого грудня о шістнадцятій стежте безкоштовно за грою Михайла Мудрика та компанії у поєдинку Вулверхемптон-Челсі. Переходьте за посиланням в описі та кайфуйте від топових матчів разом із нами. триста шістдесят п'ять Live Sport – спортивні онлайн-трансляції з усього світу. Особисто я був настільки запареним організаційними моментами, що навіть пропустив передматчеву роздягальню, вихід команд і всі ці звичні ритуали. Ну така вже організаторська доля. Тож вдягнутися у форму збірної коміків я зумів лише всередині першого тайму. І до цього моменту на полі вже відбулося ціле життя.
Намагаємося грати в те, що ми грали в Сістерсом. Я маю на увазі по контролю, по захисній лінії центральній. Наша задача контролювати м'яч, зберегти його і підніматися оцим от, цією всією шапкою. Центр через центр. Ви вже там в центрі будете будувати атаку, я маю на увазі або через Артура, або через фланг.
Угу. Ми сьогодні казали, тому що у нас буде там Артур і Влад спереду, треба, щоб вони там позакидували. Ну, треба спочатку, щоб м'яч до них дійшов.
Да.
Тому давайте контролювати. Ми не граємо просто на виніс м'яча, ми граємо в гортань футбол, понятно? Іноді сосем, але іноді віддаємо.
Дорогі друзі, раді вітати вас на другому матчі другого ігрового дня.
Збірна коміків!
Зараз на поле вийдуть.
А команда «Ігніс» розгромила колектив збірна артистів з рахунком чотири нуль.
А зараз, шановні команди, прохання привітати номера дванадцять у складі збірної коміків. Володимир Ващук придбав право зіграти у цьому матчі за двадцять тисяч гривень. Оплески нашим донаторам. Дякуємо, що підтримуєте наші ініціативи. Всім гарної гри, друзі! Починаємо.
І от ми е, станемо свідками протистояння Авагімяна і Таранухи.
А я, друзі, зазначу, що нагадаю вам точніше, що головна наша мета цього турніру, цього туру. І гол! Боже ж ти мій, Ігніс забиває! Вже на першій хвилині Адамович!
тридцять третя секунда.
Адамович забиває!
тридцять три секунди минуло, і у нас надзвичайно швидкий гол. Ігніс повів рахунку. Вау!
Опа, опа. Йоп твою мать. А, класика?
Передівайся,
Класика, класика, класика. Це ще не кутовий, це ще кутового не було. Але я думаю, це додаткова мотивація має бути команді збірної коміків, розумієш, щоб...
Трошки не вийшло.
Ні, ну не те, що не вийшло, в них просто вийшло, розумієш, в них вийшло.
тридцять третя секунда, пропускаємо найшвидший гол в історії медіаліги. І знову жива класика у нашому виконанні. Скільки вже таких голів ми отримували в самісінькому старті поєдинків. Тож черговий акт футбольного мазохізму знову стався.
І у складі, у заявці маестро я побачив Назара Волошина з київського «Динамо». Цікаво, чи він приїде. А зараз момент.
Ой-ой-ой.
Могли відігратися коміки, але трішки е, засильною була ця подача.
Макс Коляда, який коментував цю гру та двічі грав проти коміків, видав доволі цікаву тезу, яка гарно характеризує всі наші матчі.
Можете зараз на рахунок взагалі не дивитись. Я як людина, котра грала двічі проти збірної коміків, знаю, що цю команду недооцінювати взагалі не можна. Вони можуть... От зараз, власне, атака, давайте подивимось. Але не вдається.
Авагімян якраз м'ячем був, так?
Та-та-та, якраз зараз віддає на десятого номера, на Ігоря Ласточкіна, котрий якраз змінив імідж. Раніше він був схожим на Маруана Феллаїні, а зараз скоріше на Лоренцо Інсіньє. Власне, збірну коміків ніколи не можна недооцінювати. Це, як казав сам Артем Дамницький, один з футболістів цієї команди, що це справжня збірна Греції найкращих часів. І вони можуть все, що мають, забити, виграти і, власне, піти на хорошому настрої. Хоча вони завжди в хорошому настрої, навіть якщо є поразки.
Ну а наші новачки Авагімян та Алєксєєв з самого початку почали демонструвати, на що вони здатні.
Так, зміщується в центр Алєксєєв.
І протягує м'яч. Чи буде удар? Є удар по воротам. Ну, ударом це назвати складно. Втім, ну, не вийшло.
А може і подачу виконував.
Е, взагалі, коли у нас був відбір до команди, то було тим часом атака, яка перспективна у коміків, але знову трошки затяжко. Чи буде...
Хороший пас. Удар!
І...
Стійка! Не забиває збірна коміків. Інше знати, під яким номером він був.
Ну, ну або Ан- Анрі, або, не знаю, Дн- цей Дмитро Осипенко з Ворскли, який я там раніше грав.
Це прям круто.
Ну, я з Полтави, тому мені доводиться знати такі непотрібні нікому факти, але то таке.
В тебе якийсь фетиш з чотирнадцятим номером.
Ой, я не знаю, ні, просто запам'ятовую якісь непотрібні для мене факти. Тому для мене гра в атаці закінчилась, бо треба... О, зараз передача, яка... Але чи немає офсайду? Немає.
От зараз нема офсайду. Чисто вихід віч-навіч. Алєксєєв один на один. Удар! Гол!
Гол! І рефері не піднімає.
один один. Владислав Алєксєєв, людина, яка робила хет-трик за «Динамо», зрівнює рахунок у матчі збірної коміків та Ігнісу.
Дуже якісний пас, ну і виконання просто цукерочка. Макс Каминін, до речі, а я тобі сказав, Макс Каминін – це людина, котра дуже багато користі приносить е, збірній коміків, людина, яка прекрасно бачить поле, і ну, тут ні до кого питань немає з збірної коміків, які перехопили ініціативу, пропустили швидкий гол, але не розклеїлись, і зараз один один.
Угу.
На мою думку, несподівано, оскільки, на мою думку, Ігніс – це топ три по силам цієї ліги, цього турніру.
Тринадцята хвилина, рахунок стає нічийним. Вітаємо Алєксєєва з його дебютним голом у футболці збірної коміків.
Але от я, як сказав на початку, збірна коміків, ну це дуже несподіваний колектив. От взагалі ніколи, там їх, я, навіть якщо рахунок нуль п'ять, не треба на нього дивитись, це збірна коміків. Це люди, які завжди можуть показати дуже якісний контент на футбольному полі.
Трохи притиснув Ігніс нас до воріт. Кукіль класно перекусує тут атаку суперника і, власне, ось що понеслося після цього епізоду.
Ласточкін по флангу.
Закидання, але гра на випередження, все надійно.
Авагімян.
І...
В оточенні двох зберігає м'яч. Пас п'ятого, вихід віч-на-віч Авагімяна.
І яка передача!
Та біжи праворуч, можеш віддати на порожні ворота. Є передача, удар!
Чи буде...
Гол! два один на користь збірної коміків.
Ого, там є. Воу! Давай!
Давай, давай!
Давай, давай! Ну! Да!
Хорошо.
А це два футболісти, да?
Хорош. А?
О, можно, да?
Збірна коміків, що ви робите? Ну, кажуть, що хлопаки головні інтриганти турніру. Ні, друзі, друзі, ви бачили цю передачу? Задонайте по десять гривень за цю передачу. Ну це, ну, це дуже круто. Ну, ну я не знаю, як, як це можна відчути цей момент. Браво.
два один Юра Пасічник недарма відклав на день своє повернення до рідного Кременчука. Ну а гольову в свій актив записує Авагімян.
Виявилося, що боковий з Прилук, але він не підсужує досі нам. Ми тільки що проходили, він каже, з Прилук ви в Ладан приїжджали? Я кажу, да, приїжджали. Він каже, я просто з Прилук, я знаю, що ви були там. І я такий, так. Причому, що не я домовлявся з суддями, тому все чисто.
Тепер вже Ігніс має відіграватися. На поле вийшов гравець Оболоні Тарануха, і біля наших воріт довелося пережити кілька неприємних миттєвостей.
Йде передача в центр, і тут, аби пожежі не було, донатьте, підтримуйте військових. Зараз закидання прекрасне, але здається, що там, по-перше, офсайд, а по-друге, і тут який момент небезпечний. Бачимо, що тут п'ятий номер не зміг і відібрати м'яч, і одразу послідував удар, втім, удар був неточний.
Була відповідь і в нас. І зараз може статися флешбек у тих, хто пам'ятає поєдинок Ліги чемпіонів П С Ж Боруссія Дортмунд. Тільки тут замість Мбаппе та Зюля були свої герої.
Нам вдавалося багато чого. І диви, гра на зустрічних курсах, чотирнадцятий номер, боже, що він робить?
Авагімян! Авагімян! Порожні ворота! Нема голу!
Ай-яй-яй!
Нема голу! Боже, який сейв! Це фантастика! Слухай, ти бачив?
Що раніше не дозволяли профіків заявляти?
Саме для медіаліги момент.
Хоч футбол подивимося, як грають люди, ти бачиш?
Він, да, він бігає. Ти розумієш, саме цікаве? З м'ячом без м'яча.
Все, що нам потрібно, все, що нам потрібно було, це знайти напад.
Той профік, профік, да?
У нас напада не було, реалізації не було.
Профі і з м'ячом без м'яча бігає.
Все, є реалізація, це ж друга гра зовсім.
Тут вподобайку треба і Авагімяну, і Багазію, оскільки обидва зараз влаштували таке міні-шоу на футбольному полі. Атака тим часом Ігніса, м'яч залишається у цієї команди, але Савєлєв на ворота грає дуже надійно.
Так, і хороша діагональ, Софія Скворцова. Проб'є нарешті Софа. Є удар, але не від неї.
У.
Удар, здається, від тринадцятого номера Григорія Дончика.
Паси відпрацьовували весь цей час.
Ми нічого не відпрацьовували, чувак. Я не знаю, я на трансляції, братик, я нічого не знаю.
Що там робиться?
Я нічого не знаю.
We the cat na cat na Joe, I've been waiting long time go.
Граємо в той футбол.
Так, тихо, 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 дивись.
Where the campa, where the go, where the cat na cat na Joe.
Хорош, Ластик!
І в кінці тайму я нарешті знайшов час вискочити на поле на кілька хвилин, встиг віддати п'ятою на Авагімяна та отримати дуже серйозну характеристику від коментаторів.
Ну, от Дамницький, я слідкую за збірною коміків, це, знаєш, рикун в хорошому сенсі е, медіафутболу. Це дотику.
Ну, він казав, що він десять років не п'є, тому так. Тому рикун в хорошому сенсі.
Ну, так. Тому, Тому тільки в хорошому сенсі, безумовно.
Да.
Це людина дотику, вона може зробити там п'ять дотиків за гру, але це буде або гол, або асист. Ну, це, це досвід, це, це в голові. От знаєш, як ці досвідчені футболісти, їм не треба багато бігати, вони можуть просто зробити кілька дотиків і вирішити питання всі в матчі, до них взагалі, відповідно, нуль питань. Тому Артем Дамницький – це також дуже важлива постать в команді збірної коміків. І зараз Дамницький, власне, з м'ячем. Подивимося, як він зараз тут буде розвивати атаку. От бачимо, передача, відчув, побачив.
Він п'ятою віддав?
Ну, так.
З небезпек в кінці першого тайму було хіба що застрягання Ласточкіна у сітці воріт.
Хорош,
І з рахунком два один на нашу користь ми пішли на перерву.
Тьома каже, вийшов, каже, п'яточки, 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 вийшов, касання.
Хорош, хорош.
А що, я погано зробив? Я, я гарно віддав.
Треба, щоб Артур заявився в Лігу сміху, щоб нас грали офіційно.
Ну, ні, голодався з ними. І побігати з такими прикольно.
Артур положив півкоманди, і тут.
Він дуже схожий на Лісандро Мартінеса з Інтера, вообще.
А як вважаєте, а він швидко бігав? Швидко бігав. Давайте йому дамо наклейку газ. Газ. Якщо ви не проти, ми йому даємо.
На спину, на спину. Та на спину краще, ні?
Ні, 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 отут газ. Щоб було зрозуміло, що він газ.
Газ.
Окей?
І квас.
Все. Газ.
Є квас.
А, а це тобі подарунок, потім, потім будеш бігати, я продам. Все, понятно? Все. Оце, оце ми нарешті, сподіваюсь, ми не будемо використовувати. А, все, це тобі, тобі. Бабка, де, де? Добрий день!
Кстати, уважні мене могли сьогодні навіть побачити на полі.
Ні, это, это Чепі надо, бо він не приїхав, його дружина не відпустила.
О, о, все нормально.
Бо він кабул.
Все одно у нас є місія, у нас є місія.
Іди сюди, іди сюди.
Алло, алло, алло! Алло! Банда є! Матя, потім прийдеш, да?
Руку.
Пацани, все одно є. Гра, гра ще не завершена, все одно ще є за штуки. Хі-хі, га-га, потім будуть. Візьмемо пиво, вино, але це не важливо, тому що ми любимо футбол до останніх мозоліків! Збірна коміків!
Старт другого тайму. Тарануха вмикає свою пушку, але обійшлося. І майже одразу після цього виникає ось такий цікавий епізод.
Всьому іншому справжній футбол. Так, це пірнання було. Це була симуляція з боку гравця збірної коміків. Хто ж так картинно впав?
Кувирок.
Щучка.
Це була театр...
тридцятий номер.
театральна постанова від коміків була, що не таке. Ігніс продовжує атакувати зараз.
тридцятий номер – це Сергій Соромецький. Але арбітра він не перехитрив. Так, з м'ячем Ігніс.
Це, до речі, був, здається, Олег Авдиш, якщо не помиляюся, футбольний агент. Удар по воротам!
І м'яч у сітці, два два стає рахунок.
Такий удар з розвороту, дуже якісний постріл. Ну і без шансів, мені здається, для Савєльєва, навіть з його ростом удар.
Капітана всі вітають, так?
Е, так, Дончик.
Дончик.
Дончик, один, ну, я, я, якщо не помиляюсь, це людина, котра забила найбільше голів в історії Ігнісу.
Угу.
Це взявся познімати сторки, ні? Зараз я там зрівняв, зрівняв рахунок два два.
два два і Ігніс на куражі відправляється добивати нас.
Зараз тим часом атака Ігнісу. Удар по воротам!
Ох, який удар! Сейв Савєльєва, добивання буде. Поки що нема другого удару.
Отримуємо шанс на стандарт. Авагімян йде виконувати.
Та ні, це видалення.
Ні, ні, це жовто.
Ні, от этот чувак
Да.
Це жовто.
дуже жорстко грає. Він, він, він мене зносив прям.
Я хочу нагадати правила. Корпус, коли і в м'яч. Коли без м'яча отак, порушення.
А ти на камеру, да, граєш?
Камера, я не знав, що знімає, перепрошую.
Але зараз на м'ячі Авагімян штрафний удар. І зараз може.
Я думаю, що може пробити. Хоча позиція наче для подачі, але б'є Авагімян.
І...
Розкусили ми Артура і е, не вдалося йому перехитрити голкіпера.
Майже одразу після цього я міг записати на свій рахунок асист, але Авагімян знову пробачає суперників.
Так, а що відбувається?
Ой, атака тим часом, що я тут?
У нас вихід віч-навіч, Авагімян не реалізовує свій шанс.
Міг гольову віддати. Не замкнув наш зірковий півзахисник. На жаль, ну нічого. Працюють страшне пацани.
Воротар, ну, мені дуже подобається, як він виступає. Ой, який прийом м'яча.
Да, круто.
Ой-ой-ой.
Хто ж такий технар? А, та це ж Тарануха.
Дончик.
Дончик, так.
Авдиш. І простріл не виходить. Ну, чи то простріл, чи то удар.
Якщо хтось думає, що прописні футбольні істини типу «не забиваєш ти, забивають тобі» – це банальщина, то просто погляньте на це.
Кіпріано вже друге рятує після небезпеки, котру створює Авагімян. Спершу після штрафного удару, зараз фактично вихід віч-навіч був, і Кіпріано зіграв дуже надійно. І тут контратака зараз у Ігнісу, порожні ворота. Рефері не фіксує офсайд, і це
І Тарануха забиває. три два. три два стає рахунок на користь команди Ігніс, будь ласонька.
А, вот. Чистий гол! Чистий гол! Затримався, затримався.
Затримав. А хто? Ластик?
Чудак, він Ну, чи пес хтось знизу?
А хто Ластик, да?
Серий.
Реф, реф класно показує.
три два ми знову поступаємося в рахунку, і тепер відігруватися треба вже нам. Натомість основний екшен розгортається біля наших воріт.
суцільний валідол завжди.
Друзі,
Все, вони починають кайфувати. У них вже вратарь водиться, треба їх починати давити.
тенденція цього сезону — це така собі історія. Макс Каминін.
По змісту, по змісту такий собі матч був в виконанні ем ю.
І який момент був зараз? Ми зараз переходимо знову до нашого поєдинку, друзі. Андрій Бєдняков робив простріл. Ні, це був Макс Каминін.
Він замикав, я думаю, так?
Так, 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 так.
Денис Некрашевич, його подача, рикошет був, але м'яч залишається в межах поля, і височезний Савєльєв забирає його намертво.
І Савєльєв.
Дуже добре зараз на виході зіграв голкіпер збірної коміків.
П'ять хвилин до завершення матчу, і ось яка, вибачте, срака трапляється.
Вау! Але грати можна. І тут вихід віч-навіч буде у підкат! Це червона картка.
Ай-яй-яй.
Має бути червоненька.
Дуже неприємний епізод для збірної коміків.
Червона, безапеляційна. В другому матчі поспіль відбувається вилучення. І в вашій грі була червона картка, і тут.
І, здається, в цьому самому місці навіть.
Да, дуже схоже.
Дуже неприємний епізод для збірної коміків. Був виніс м'яча в обличчя своєму футболістові, і потім через це почалась атака. Це Павло Демченко, здається, отримав собі в обличчя. І одразу звідси почалась контратака Ігнісу, і тут Кукіль. Ну,
Червона для Кукіля, ми залишаємося в меншості і стан близький до безвиході.
Я попав по м'ячу, вибивав в сторону.
Без наезда, дивись. У нас, б***ь, у нас, дивись, три варіанти було біля тебе.
Я що, винуватий, що Паша для мене?
От свободних прям нахуй.
Так що ти маєш в виду?
Скинь просто. І зачем? Ну там просто парашютиком вибий, нахуй ебать всю.
Да потому що він летить над Пашею. Я його не прийму так. Я в одно в'є... попав в Пашу. Що, серий?
Ще три два. І в нас два бистрячка. Газ! Газ!
дуже багато чого буде залежати від Савєльєва, якщо він правильно всіх вишкує. В принципі, його зріст має йому допомогти. Удар, але удар досить кволий вийшов.
У, який поганий удар в стінку.
А тут ще й одночасно в одному епізоді два наших уродженця Маріуполя Бєдняков та Авагімян опиняються на газоні. На щастя, обійшлося без важких наслідків.
Співпрацює з благодійними фондами. Мета – швидка реабілітаційна і медична допомога військовим.
Нам треба відіграватися, а натомість відбувається ось що.
Прекрасна передача. Це може бути рахунок чотири два.
Дубль.
Якщо буде влучний удар, удар то влучний, але чіткісінько в руки Савєлєву.
Пошли, пошли, давай, Димон, поднимайся!
Газ! Газ!
Дима! Дима!
Газ!
Дима! Зубів немає, бачиш, так би свиснув нормально, а так... О!
Поєдинок, в якому була просто шалена драма. І Ігніс
Дає арбітр закінчити атаку. Удар, нема четвертого голу.
не сильно.
Арбітри додали чотири хвилини і розпочалася остання з них. Я кричу нашому голкіперу Віктору Савєльєву, щоб він йшов у штрафну на подачу. З пацанами на бровці ми розганяємо спогади про гол Палопа Шахтарю.
Є подача на ближню стійку.
Каминін перекидує далі.
Атака другим темпом. Удар! Гол! три три! Зрівнює! Зрівнює рахунок збірна коміків! Ха-ха!
Боже мій!
Фантастика!
Сейчас будет жовті, давайте. Я...
А, бля, вар! Семенов, все нормально!
А звідки там офсайд?
Просить? Може і не буде офсайду. Не, оставался вот этот номер. Третий номер, да. Да.
Пацани!
Я, я пограв.
Збірна коміків відзначилась. Зараз бачимо Каминін закидання.
А забиває Алєксєєв.
А можливо і Зараз бачимо, що арбітр.
дубль робить. Давай ми зараз з тобою не будемо відставати і подивимося.
Тут і Кіпріано зараз.
Е, ти знаєш, не було офсайду, не було офсайду. Кілька, один захисник завис буквально на лінії воротарської площі. На центр. На центр.
Є.
Все чітко. Не було офсайду. три три.
Що?
І все.
І все! Друзі, це просто щось неймовірне. три три. Ігніс забив вже на першій хвилині, потім коміки відігрались, потім Ігніс вийшов вперед, і потім рахунок три три. Який неймовірний матч.
В першому турі ми пропустили після останнього корнеру та втратили перемогу. Тут же ми рятуємося на ньому. І одразу ж лунає фінальний свисток. три три – епічна нічия, яка стає цілком логічним підсумком цього трилеру.
Кука, молодець!
Нервово. А ми що?
три три. Хорош! Ти що, ти?
Дякую. Дякую, що дав хвилину.
Два забил? Да. А ты ни одного не забил?
Я думал, он все три забил.
Да он нас плавил бы.
Реально, я думал, что...
Нахуй мы его взяли? Ты лучше всех бегал.
Газ! У нього є... Все, газ. У нього є
У него пресс, у него единственного в команде пресс. Конечно, он умеет бегать.
Не знімай його, будь ласка.
Все, зараз я свій покажу. Комок, комок, у мене є комок.
Я віддав пас, ти проїбався, ви, блядь, ви понимаєте, Пас, ноги людині.
да, да.
Саня! С дебютом! С дебютом!
Лучший Саня!
десять років!
Саня лучший Саня!
Може, это лучший пас в моей жизни?
Нет, мы не про голевой, мы не про голевой.
Просто был момент, когда он
Що ж начинать?
Бендюков говорит, это голевой? Голевой.
Если там питання нахуй підписали, то тут питань нема. Пиздец, пас дал.
А де? А де Куки?
А он красная карточка, он домой поехал.
Он прям домой поехал?
Забув
Не, его ж на допинг забрали.
Да, да, да.